Підстави для зупинення транспортного засобу, повноваження поліцейського та права водія. Вітаю на каналі Офісу Адвокатів. Мене звати Василь Ковташ, я адвокат з 15-річним досвідом. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найцікавіші розбори актуальних тем. Юриспруденції, звичайно. Ставте лайки, пишіть нам свої питання в коментарях. Ми живемо у непрості і дуже цікаві часи, адже закони та нормативно-правові акти приймаються та змінюються настільки швидко, що не встигаєш навіть зреагувати. Та й загалом під час дії воєнного стану певні нормативно-правові акти заграли зовсім іншими фарбами. В сьогоднішньому випуску ми розглянемо правові підстави зупинення транспортних засобів працівниками поліції. Хто ще цього не зробив, прямо зараз підпишіться на наш канал, аби не пропустити найцікавіше. Отож, діяльність працівників поліції регламентується законом України про національну поліцію. Варто ознайомитися кожному, аби знати свої права. Відкриваємо статтю 35, і у ній, власне, мова йде про зупинку транспортного засобу поліцейським. Пройдемося по основних пунктах, в яких випадках можлива зупинка водія. Перше, якщо водій порушив правила дорожнього руху, поліція має надати докази, наприклад, відеофіксацію порушення, або ж мають бути свідчення очевидців. Друге, якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу. Найчастіше це може бути несправність освітлювальних засобів, фар, несезонна гума на колесах, пошкодження лобового скла, що обмежує видимість проїжджої частини, несправність склоочисника і навіть забруднений номерний знак тощо. Наступне, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення. В даному випадку працівники поліції мають підставу для зупинення виключно, коли є наявне орієнтування на особу, яка скоїла злочин чи правопорушення. Якщо ж сказати відверто, то зупинок є доволі багато, а орієнтування, на жаль, ні. Висновки робіть самостійно. Наступна причина, якщо транспортний засіб перебуває в розшуку. Тоді він має бути зазначений у базі даних за ознаками, а саме марка, модель, реєстраційний номер, ВІН-номер автомобіля, колір. Під час зупинки працівник поліції повинен зазначити, за якими саме ознаками підпадає автомобіль, який він зупиняє, та пред'явити інформацію про знаходження транспортного засобу в розшуку. Наступна причина, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху, наприклад, комендантська година. Також, якщо спосіб закріплення вантажу на транспортному засобі створює небезпеку для інших учасників дорожнього руху. Це відноситься більше до вантажівок, але стосується і легкових автомобілів з причепом, де вантаж надійно не закріплений. Якщо є наявна інформація, яка свідчить про те, що водій або пасажир транспортного засобу є особою, яка самовільно залишила місце для утримання військовополонених. Даний пункт відноситься до сьогодення дуже гостро, так як всі знають, що в нашій країні йде повноцінна війна. Та для встановлення осіб, які самовільно залишили місця для утримання військовополонених, це є дуже важливим питанням. В будь-якому випадку, якщо вас зупиняє поліція, варто пам'ятати про таке. Зупиніть авто згідно правил дорожнього руху, увімкніть аварійку і приспустіть скло водійських дверей для розмови з поліцейськими. Привітайтеся, поводьтеся спокійно та врівноважено. Не поспішайте виходити з авто, поки не з'ясуєте, що від вас хочуть працівники поліції. Адже поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинки ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеної законом. Якщо зупинка зроблена безпідставно, то працівники поліції перевищують свої повноваження та мають бути притягнуті до дисциплінарної відповідальності. Якщо виникли питання, заходьте на наш сайт офіsadvokatів.com.ua та замовляйте консультацію. Також підписуйтеся на наші соціальні мережі, ставте вподобайки, пишіть нам в коментарях. До зустрічі в наступному відео.